Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас новеньке надходження. Це Chery Elara 2007 року випуску. Друзі, по кузову є фронт робіт, потрібні руки, потрібно займатися, є ось такі нюанси. По техніці автомобіль, двигун, коробка без нарікань. Достановлена камера заднього руху, парктроніки. Ось такі нюанси у нас є по кузову. Два комплекти гуми, абсолютно нова зимова гума, лінзоване світло. Автомобіль у нас двохлітровий, на механіці, газ бенз. Салончик шкіряний, електросидіння водія, 4 склопідйомника, 180 тисяч пробігу, газ, мультимедіа на андроїді, клімат, клімат працює, камера працює, кнопочки на рулю працюють. Другий комплект гуми на дисках, люк. І ціна буде, друзі, по низу ринка. Так, є фронт робіт по кузову, але по техніці автомобіль вас довезе в будь-яку точку. Ось так він виглядає. Якби за ці кошти ви отримуєте лінзову оптику, гур, склопідйомники, електросидіння, люк, працюючий клімат та багато цікавих топ-опцій. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.